Як подолати страх? Вітаю відвідувачів свого каналу, який називається Християнські етюди. Сьогодні ми поговоримо про складну тему, про наші страхи. Незалежно від того, дорослі ми чи діти, зі страхами ми час від часу зустрічаємося. Хтось хоробро із ними бореться, хтось стверджує, що немає страху ні до чого, а інший боїться і проживає свій страх. Як кожен з нас сприймає складні для себе речі, це зовсім різні історії. Давайте розберемося, що ж таке є страх. Страх – це внутрішній стан особистості, який виникає внаслідок переживань, хвилювань про існуючі чи цілком вигадані явища, що викликають загрозу і бажання захистити себе чи інших. Звідки беруться страхи? Важко відповісти на це запитання. Психологи стверджують, що причина криється у минулих подіях, з котрими стикається людина, або з подіями, про які вона чула, чи які спостерігала. Можливо, це і так. Ми можемо заглиблюватися у власні спогади, шукати причини наших страхів. Може, ми і знаємо ці причини. Потрібно зрозуміти насамперед, що ми боїмося. Але якщо ми боїмося, це нормально. Але у всьому є свої рамки, свої межі. Коли людина надто багато переживає чи боїться, вона сама себе виснажує. Процитую талановиту письменницю Джоан Роулінг. Виходить, найбільше на світі ти боїшся страху. Це похвально. Цитата досить є короткою, але і досить водночас і складною. Ми можемо боятися різних речей – темряви, стихійних лих, війни, злочинців, уявних чудовиськ, про яких починаємо думати після перегляду чудернацького фільму. Але як же мудро боятися самого страху, саме цих відчуттів? Подумайте про це. Страхи бувають різними. Боїмося обмеженого простору. Боїмося, що в соціумі нас не сприймають належним чином. Боїмося непорозуміння. Боїмося пробувати щось нове, куштувати нову їжу, знайомитися з новими людьми, купувати нові речі.
Досить поширений страх захворіти. Боїмося вірусів, бактерій, хвилюємося за наших близьких. Нас лякають хижі звірі. Та і, напевно, хтось боїться з'їхати з глузду. Існує ще багато різних страхів, і кожен із них належить до певної категорії, відповідно до якої психологи визначають підхід до одужання людини. Якщо ви відчуваєте страх, спробуйте зафіксувати його на папері, опишіть його як коротку історію, в якій завжди щасливе завершення. Спробуйте зрозуміти, що страх не відкриває у вас здібності, які говорять вам про 100% небезпеку. Це лише ймовірність або і навіть не ймовірність, а гра вашої уяви. Не забувайте, що уява не має меж. На великий жаль, не знаю автора цих влучних слів, людина повинна вміти керувати своєю уявою і не давати уяві керувати собою. У боротьбі зі страхами ми повинні залишатися гуманними, повинні бути уважними до почуттів інших, не піддаватися паніці і не дбати лише про власні інтереси. Коли людина відчуває страх, вона схильна до паніки і жорстоких необдуманих вчинків. Наприклад, коли людина тоне, вона починає хапатися за будь-які речі, предмети і за інших людей у воді, щоб залишатися на плаву. При цьому абсолютно не контролюючи власні сили, і може завдати шкоди тим, хто також намагається врятуватися у воді. Людиною керує страх, паніка, вона вже сама не своя. Страх у таких випадках – ворог. Він тільки сковує людину. Про те, як страх обмежує дії людей, можна багато говорити. Чи коли-небудь ви хвилювалися перед публічним виступом? Чи перед тим, як запитати у когось дорогу на вулиці, чи просто стоячи у черзі у супермаркеті? Цей страх заважає нам говорити. Прискорюється серцебиття. Чому це відбувається? Так, ми собі надумали, що на публічному виступі нас не зрозуміють. Наша доповідь не буде сприйнята належно, на вулиці дорогу не підкажуть, тому що я погано виглядаю, недостатньо охайно чи недостатньо ввічливо запитаю дорогу. А чому ми так думаємо? Чому ми не віримо у краще? Незалежно від того, які страхи ви відчуваєте, віднайдіть спокій, поговоріть з кимось, зробіть добру справу на благо інших. Коли страх хапає вас за руку, усміхніться йому у відповідь. Покажіть, що ви сильні у своїй вірі.
Напишіть у коментарях страхи, з якими ви стикалися, і як вам вдалося мужньо від них врятуватися. Дякую за нашу важливу бесіду сьогодні. До нових зустрічей!